Тепер дитяча лікарня Артемівська має дещо інший вигляд, ніж раніше. Кілька місяців тому тут розпочато масштабну перебудову, капітальний ремонт із заміною всіх систем комунікацій. Це єдиний медзаклад у Донецькій області, в який вкладають мільйони на розвиток.
Стоимость этого проекта четырнадцать миллионов гривен. Мы с бюджета выделили восемьсот тысяч на первую часть утепления фасадов. А остальные все работы, материалы и услуги оказывают нам большой, малый и средний бизнес. Все предприниматели участвуют в этом проекте.
Реконструкція дитячої лікарні – це частина великого соціального проекту, який було розпочато з цього року. На його виконання місцевому керівництву вдалося залучити більше ста мільйонів гривень, у тому числі й іноземних інвестицій. Будівля дитячої лікарні капітального ремонту не бачила більше тридцяти п'яти років. Такий вік медзакладу. Його працівники згадують, як лікарня виходила з ладу. Протікав дах, не працювали комунікації, падали перегородки. Відтепер усе розпочало змінюватись.
Это у нас третий этаж главного корпуса детской больницы, инфекционное отделение. Вот видите, в каком состоянии сделан подвесной потолок. Э, Значит, гипсокартоном э, оштукатурены стены, полы содраны, будет плиточка красивая.
Лікарня змінюється на очах. Вже відремонтовано значну кількість приміщень. Виконуються й основні роботи – облицьовка й утеплення фасаду, заміна водних мереж, тепло, газу і електропостачання. Фактично від лікарні залишаться лише стіни, все інше буде замінено. Чекає своєї черги і обладнання.
Конечно же, оборудование наше было очень плачевным. Э, В оборудовании все было семьдесят четвёртого года. Оно очень уже, конечно, устарело, имеет по два, по три, по срока уже износа эксплуатации. Э, За это время приобретено уже было у нас медаппаратуры на восемьдесят пять тысяч четыреста гривен.
Ще стільки ж коштів планується витратити на необхідне обладнання і меблі найближчим часом. Такі масштабні зміни були б неможливі без зусиль місцевого керівництва.
Мы очень благодарим нашего городского голову, весь городской совет. Если бы не он, который начал вот этот э, социальный проект, мы бы не получили того, что мы имеем сейчас и что планируется в будущем. Потому что в будущем это будет лучшая больница Донецкой области.
До Дня Святого Миколая буде облаштовано значну частину лікарні, а увесь проект буде завершено у наступному році.